Нам першу учасницю нашу. Привіт.
Вітаю.
О!
Вітаю, вітаю, вітаю. Пане Романе, як ви?
Стало набагато краще.
Та я, ну, набагато все так достатньо. То що, пане Романе, я можу починати, я не буду вас затримувати, якщо ви...
А, а розкажіть, будь ласка, трошки про себе.
Про себе. Мене звати Олівія. Пане Романе, як вам таке ім'я?
Неймовірно. Дуже красиво.
Неймовірно, да? Дуже красиво. Мені через вісім днів буде двадцять чотири годи. Я з Києва, також стрімер і стендап-комік. Тому буде і гаряче, і весело вам, пане Романе, зі мною.
А вас поп- вас попереджували, що мені сімнадцять років?
<laughs> Долбойоб.
Пане Романе, вам сімнадцять років тільки по сантиметрах і в штанях, але це добре.
Ні, там значно менше, я одразу хочу вам сказати.
Значно менше?
Да, як ви відноситесь до маленьких пісюнів?
Пане Романе, поки я вас не провірю, я вам не повірю.
А як ви хочете мене перевіряти?
Перевіріть на вашу а, вшивість, чи правда у вас там сімнадцять сантиметрів. Та я, в принципі, все сказала. Я би хотіла тоді розпочати таку маленьку з вами прелюдію, щоб довести вас вже до якогось піку, щоб вам було файно було дивитися на остальних дівок.
Угу, так навпаки, я ж повинен бути трошечки на грані збуджений, тому що якщо я зараз спущу від ваших слів, то я не зможу оцінювати.
То і все, то ми закінчуємо стрім і бачимося. Ну, я би хотіла спочати, спочатку почати з того, знаєте, як казав мій дід, але покійний, пане Роману, то знайомо. Вуса Романа – це не тільки усіки, доступ трусики, а ще щекотушки для олів'юшки, кліторушки. Але теж, як і казала моя баба, теж, на жаль, покійна, якщо кожна дівка не сосала для Романа, то вона просто просрала як мінімум два шламбаума. Бо Роман то як хвіст бобра, як хуяри, то з пещери летить вода. <laughs> Скільки в рота не клади Романа, але хуй що влізе, бо Роман то молодець, гордість для батьків і для матки, для матки, секс і стрес. До Романа треба напиватись, і я не про алко. Щоб то зранку як смачно і гарно відсмоктати. Треба на того слюнявого, знаєте, достатньо вологи, але ти дивишся, суку, на Рому і підтікаєшся, мать його, нахуй знову. А знаєте, як я вирішила обійнятись з Ромою? Рома, ти взагалі будеш не проти, якщо я з тобою обіймуся, ні?
Що зробиш?
Обіймуся. Ну, звісно, ти, сука, не проти. Добре. Давай, ми тебе тут трошки зачекались, Ромчику. Я тебе обняла, чуть-чуть зачекалися. Але кидайте нахуй вже підкати, ну ми зустрічатись. Згоден?
Після стріма я скажу свою відповідь.
Добре, хорошо.
Або по завершенню стріма.
Добре, тоді почнемо з козирів, да? Ну, я
Да, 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 діставай.
А це ще...
вскопаю, мать тобі того города, нарию картоплі, напижу черешні, зроблю самогона. А з готуванням взагалі немає проблем. Ти мені білок, а я тобі смачний блинець. І зараз я тобі покажу свої таланти. Секунду. Ось тобі їжа.
А ось ці комбінати, Ромчику. Диви, отут є полочка, отут є полочка.
Ахуєть.
А в ній може бути голова. І кожного разу я буду тут що-то, сука, шукати. Але взагалі, Романе, ти для мене пара, як би то не звучало. Бо ми як шкарпетки, де є тільки сокс, а ти білий. Тут не в рифму, але со смислом. Але давай перейдемо до тестів. Ти не проти, Романе, мій солоденький?
Давай почнемо.
Давай.
Я солоненький, до речі.
Солоненький? Добре, зайка.
Трошечки є.
Киця, як хочеш, так і буде. Тоді добре, перше питання. Де би ти вперше мене поставив раком?
На городі.
Ну, добре тоді, буде на городі, тоді не будемо відволікати.
Ти с-, ти сама пропонувала. Ти сама пропонувала, пропонувала це в мене про пріоритети, йоперний театр.
Та я не проти тебе.
<clears throat>
Добре, якраз на городі буде скоро і паска, і ковбаска, я зрозуміла. Але давай чуть-чуть перейдемо до демонстрації тоді. Тут у тебе будуть нічні шпагати. Ось. Да, зайчик, отут нічні шпагати у нас. А тут у нас буде така прогулянка з собачкою, знаєш, з поводочком. Але то все буде індивідуально. Ну що, я думаю, що вже можна починати з підкатів, правильно?
А, це ще не підкати?
Да, можеш. Починай, будь ласочка.
Знаєш, в чому різниця колишній і мене?
Не знаю.
Тільки я котик, майбутнє твоє.
Я бачу, що ти дуже часто поправляєш сукню, можливо б ти її зняла.
Не, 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 не надо.
Зайчик, все до кінця, дочекайся спочатку. І зараз я тобі якраз таки швидко покажу. Ти прям все знав, що я буду робити, але не тупи, бери мене в пару.
Роман в тебе вже встав.
Чат, рятуйте. Я збуджений. Вона роздягнулась. Готуй, готуй блюр.
Ой, блядь!
Готуй блюр!
І, зайчик, на весільну годину я тобі згадаю. Та себе на весілля твоє я себе побажаю. Це все.
А я повинен зараз оцінювати, чи я повинен під завершення оцього всього?
Ні-ні, ти, ти потім вона піде, і ти ми скажемо, скажеш пару слов, да, ти...
Я підсумую. А скажіть, будь ласка, мені можна відлучитись на секунд двадцять п'ять за кадр?
Ні-ні, зараз не можна, зараз не можна, Ром, ні, ні, зараз не можна.
Ведучий. Дякую. А що я повинен робити? Дякую. Було, було прикольненько, блін, йоперний театр.
Вибачте, нагадайте, як вас звати, будь ласка.
Олівія.
Це перша учасниця Олівія. Можна, будь ласка, їй ще shoutout. Олівія, е, дякую вам велике.
Пані Олівія. Пані Олівія.
Перебив, сука, урод!
Да, пане Романе.
Пані Олівія, я хочу, щоб ви пишались тим, але ви в мене сьогодні була перша.
Добре, дякую, котик. А ти останній будеш у мене. Так буває.
Ох, хуйово сказано, хуйово сказано дуже сильно. На сьогодні, да, останній?
Ні, взагалі.
А, ну тоді трошки ви- вирулюється ситуація. Добренько, пане Алексов, рятуй, бо я, я не можу, я нервуюся
Добре.
Дякую вам, дякую вам за виступ.
дуже сильно.
Це було, блядь, це було дуже добре. <clears throat> Не тільки, не тільки у Романа, я думаю, у половини чату тут була еволюція зараз.
Ахуєнно було.
Е, дякую вам велике. Е, гарного дня вам.
Алексов, ти що, йобнувся? Я не думав, що на це підпишеш, блядь.
Єбать, я не ожидав, що таке буде!
Ти що? Засуджую, блядь, максимально нахуй.
Йо-моє!
З холодильником нахуй розйобно, коли оце в кадр він задвинувся. Це просто...
Блядь, це...
Ну, насправді залетіла як тьоща під льот.
Йо-моє.
Мені, мені сподобалось, що вона тиснула на оці всякі мої фішечки. А зараз в мене дещо дуже сильно кидаються в очі цицьки.
Це, це твій фінальний вердикт, да?
Це мій висновок на даний момент.
Ну що, можемо переходити до наступної учасниці.